Добрий ранок усім! Це новий блог. І сьогодні я вам розкажу, покажу свій такий доволі буденний день. По правді кажучи, сьогодні моя була воля взагалі б не виходила з помешкання, з квартири, тому що на дворі дуже холодно. Це я прям не перебільшую, не гіперболізую. Це мінус десять градусів, мінус п'ятнадцять. А є такий нюанс. Я всі свої речі практично відвезла назад в Україну додому. І в мене тут в Польщі залишився лише плащ, е, якийсь шарф, рукавички. Ну, в основному таке більш осінньо-весняне, тому що я подумала, що, в принципі, після січня, там лютий, там трошки може бути холодно, а далі все піде на спад і буде вже тепліше. Але як же я помилилася. Тому мені надзвичайно холодно цими днями. Але мені потрібно буде сьогодні піти в університет. В мене будуть три пари, і це от такі останні, знаєте, пари перед екзаменами, тому що вже наступні тижні це вже будуть всі оці контрольні екзамени, різні проекти, дуже-дуже всього багато. А ще цього тижня це такі ще останні, останні пари, і я б дуже хотіла на них піти, тому що на них можуть сказати справді дуже класну якусь корисну інформацію. І такий план на день, в принципі. Сьогодні потрібно дуже багато чого зробити. Хоча, в принципі, в порівнянні до того, що мені потрібно буде зробити на наступний тиждень, або навіть завтра, то сьогодні в мене взагалі такий доволі легкий день. Він такий голос ще сонний. Але що, встаю, буду готувати каву. Сніданок, вроді, в мене лишився ще вчора. Вроді би так. І встаємо!
And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. Yeah.
I let somebody, let somebody, let somebody go. And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. 'Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh.
Зараз йду на заняття. Сьогодні у мене перший екзамен. І
I went a long time acting like I wasn't broken apart by you. Wait in the dark. I try to cover up the mistakes and the pain and the scars from you. And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better.
так красиво сніг падає.
'Cause I let somebody, let somebody, let somebody go.
Хоча холодно дуже.
We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody. And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. 'Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go.
Привітики, я нарешті за весь цей тиждень викроїла пару хвилиночок, щоб з вами поговорити і все розказати. Цей тиждень був максимально сумбурний, непонятний, неясний і важкий. А почався він від того, як я вам записувала відео, що було максимально холодно на дворі. Була температура близько п'ятнадцяти-дванадцяти градусів. І мені нікуди не хотілося виходити, плюс я всі свої речі відвезла додому. Відповідно, тут в мене в Польщі практично нічого не залишилося. Але я отримала ось такий світшот від AIESEC в організації, в якій я віце-президент з фінансів. <laughs> Тому я тепер ходжу така вся з лейбами, з значками. Але найголовніше те, що мені тепло. Хоча мені це все взагалі не мішає, воно навіть підписано. Якщо що, не загублю. А в загальному цього тижня я мала дуже багато екзаменів і сьогодні написала один з рахунковості і контроль, контролю. І завтра в мене ще один з Power B I.
Business Intelligence System. Звучить прикольно, але насправді я зараз сиджу і оце все вчу, вивчаю, тому що, тому що дуже багато всього, з чого я не то що не розумію, а просто за мало часу я просто не встигаю це опанувати. Звичайно, можна було протягом всього семестру вчитися, не відкладати все на останню хвилину, але якось ніколи часу немає, і от прийшов час, коли потрібно викроїти на цей час. Тому я оце зараз сиджу. А в загальному дуже багато різних новин, тому що я зараз не в себе вдома, навіть не то, що в себе вдома, не в тій квартирі, яку я знімаю, а взагалі в друзів. І весь цих півтиждень, півтора тижні, як я переміщаюся з одної квартири на іншу, з одних друзів до інших, тому що там, де я знімаю житло, зараз робиться ремонт, доволі спонтанний і затяжний. Але я надію, що я вже завтра буду вдома. Ну, в імпровізованому <laughs> домі. Але надію, що вже буде там, тому що я вже дуже сильно скучила за тим, щоб бути самою. Самою у плані, не знаю, в плані самі організувати своє житло, зготувати вечерю самій, налити келиха вина, включити музику на повну і просто танцювати. Ось це мій план. <laughs> Лише я в'їжджаю в квартиру, зразу план. Хоча насправді навряд чи мені це вийде, тому що зразу, коли я приїжджаю, це вроді би завтра буде, якщо нічого не поміняється, і хоч би нічого не помінялося, тому що в мене вже сил не вистачає. Якщо я заїжджаю, то вже завтра, післязавтра, виходить, я їду в Варшаву на три дні на конференцію саме з AIESEC. Я про неї вам детальніше пізніше розкажу, а розкажу вам більше, як в мене справи. Тому що я давно вже не записувала блоги і скучила, чесно кажучи, мені надзвичайно це починає все більше і більше подобатися, ділитися з вами своїми якимись враженнями, як в мене день пройшов. Звичайно, бувають дні, коли я максимально загружена, тоді я нічого не запишу, бо не встигаю, або коли навпаки я не загружена, і тоді я думаю, що мені немає що вам показати. Але я буду намагатися знайти цей весь баланс і записувати більше відео в цьому році. А ще за цей час я була дуже в багатьох кав'ярнях і зрозуміла, що я залежна від кави. Але в такому хорошому сенсі. Тобто мені подобається не самий смак кави, хоча я його теж люблю, а саме місце проводження. Я люблю атмосферні місця, кав'ярні, знаходитися в, е, в цьому приміщенні серед людей, їсти якесь тістечко, і не через те, що мені хочеться солодке, і я Саме це хочу солодкі, або взагалі неважливо що. Мені цікаво пробувати нові продукти. А чому цей десерт спекли? А чому вони вирішили поєднати сирник з сливкою, з чорносливом? А як це буде поєднання? Доволі цікаво звучить. Спробуй. І останній раз, два дні тому, я пробувала сирник зі сливою. Це був надзвичайно смачний сирник. Я доволі критично до сирників ставлюсь, тому що сама люблю пекти сирник, і він виходить bellissimo, delicious. І я до них критична в кав'ярнях, тому що... Тому що... Тому що критична, не знаю, тому що це мій улюбленіший, найулюбленіший десерт, і я його в дуже багатьох кав'ярнях пробую, дуже багато де пробую, відповідно до того, я трошечки критична, якщо я вибираю, хочу прям насолодитись по максимуму. Якщо мені не дають цей смак, то відповідно я розстроюсь. Але цей сирник був настільки класний, що він мені вже запам'ятався вже другий, третій день, а я все думаю про нього. Так що рекомендую, якщо в Катовіцях будете, це в кав'ярні Black Wolf and Book. Класна кав'ярня. І там цей сирник. Перфекто. З чим ще цікаво поділитися? Поділюся я з тим, що кількість підписників на каналі зростає, і це мене не може не радувати. Насправді, я коли заходжу і бачу одну людину, яка підписалася, дві, три, десять нових людей, я така розквітаю, це мене надзвичайно мотивує записувати відео, навіть це зараз. Тому, якщо ви ще не підписані і натрапили на моє відео, підпишіться, я буду створювати для вас класний контент, а ви мені цим піднімете настрій. І напишіть коментар також, поставте вподобаєчку. Все-все-все, як я думаю, ви знаєте, тому що дуже багато хто про це говорить, адже це дуже важливо для трендів Ютубу, для того, щоб більше людей мене побачили і зрозуміли, що, в принципі, щось вона там непогане говорить, можна рекомендувати і іншим, значить їй контент подобається. Я так не хочу вже йти вчитися. Так не хочу. Мені ця тема цікава, я обожнюю цей предмет. І я взагалі обожнюю, що стосується бізнес-інтелігенції, цієї нової, сучасної. Але коли це переходить межу здавання чогось, якісь екзаменів, коли це переходить оцінювання, правильно зробила, неправильно, тим більше, коли це йде такий тестовий варіант або з завданнями, тобто не аргументація, не то, що ти мусиш говорити, договорити, аргументувати, щось там довести, то мене це не дуже мотивує, навпаки, якось дезмотивує. Це я замітила ще колись з навчанням мови, теж так було. Коли я приїжджаю в іншу країну і я чую цю мову серед оточуючих, я намагаюся з нею розмовляти, мене це мега мотивує, я хочу вивчати цю мову, я починаю з граматики по чуть-чуть, слів вивчаю, вивчаю в своєму темпі. Але коли це йде в навчання мови в університеті чи в школах, це така просто е, Зараз я намагаюся знайти <laughs> культурне цензурне слово. Це така е, дезмотивуюча для мене річ за рахунок того, що мені кажуть, що я маю вчити, що я маю ці слова знати, які я не хочу, тому що я в словниковому запасі їх першочергово не бачу, я їх дуже рідко вживаю, і я не хочу витрачати цей час на те, щоб вчити це. Відповідно, мене дезмотивує, тому що мене заставляють це вчити, адже я не буду мати якоїсь певної там оцінки, або це вимагається програмою навчання. Або, навпаки, якась граматика, яка мені вважається зараз на моєму етапі вивчення недоречною. Ну, тобто, я люблю індивідуально підходити до свого навчання, бо мені здається, також відкладаю всі екзамени, все навчання на останню хвилину завдяки тому, щоб мати весь цей матеріал, який зібрали протягом семестру, і самому вирішити, що я хочу вивчити, в якій мірі приділити на що час і як розподілити все навчання. Звичайно, я не кажу, що це дуже погано, тому що, ну, а як можна підлаштувати систему навчання під всіх? Це неможливо, але от такий пункт я в себе замітила, що мене такі речі дезмотивують, і мені потрібно самі приділяти увагу, створювати свою якусь певну модель навчання, але то таке. Надіюся, завтра здам цей екзамен. Можу, до речі, вам показати, що саме я роблю. А я створюю дуже красиві там графіки і це все. Тому воно виглядає доволі непогано. Зараз, до речі, давайте я вам покажу. Ось зараз я роблю таку дуже красиву, е, що це називається, графіку. Середня зарплата в доларах і, відповідно, до категорії роботи. Наприклад, що найбільше в нас заробляють в процентах, звичайно, це е, Learning and A I. Ну, це що сучасно розвивається. Потім йде в нас Data Science, потім архітектор, Data Architect, ну, все понятно, все пов'язано більше з ай ті, ось B I and Visualization, це те, що зараз роблю. А це пов'язано, секундочку, зараз я вам покажу все. А це job title, тобто яка саме професія і середня зарплата. Тут, звичайно, я можу ще робити різні, вирішувати, яку, наприклад, модельку мені використати. Чи мені взяти, наприклад, такий графік, щоб воно виглядало, чи щоб так виглядало, чи, можливо, щоб точками було розставлено, чи просто як матриця, щоб був аналіз. Тут, звичайно, вибираємо, які колони, що саме. Ну, зараз я переставлю.
Це я готуюся до завтрашнього екзамену, виконую завдання, які там були. Тут у нас дата, тобто що, до чого і як. Так що я займаюся такими клас- класними графіками. Тут в мене комп'ютер позичений, тут мій. Зазвичай в основному тут якийсь телеграм музика грає, тому що, до речі, Power B I немає на е, Mac. Немає. І я, це мені дуже сильно не подобається, тому що я не можу тоді працювати. І все більше задумуюсь на рахунок того, щоб продати MacBook і купити собі е, такий ноутбук на Microsoft, і чисто через те, що е, через цю програмку, наприклад. Хоча насправді мені подобається MacBook в використанні набагато більше. І за рахунок того, що в мене телефон поєднується також з ним, то також, також мені подобається, що якби простіше. Але за рахунок цієї програмки це, це дуже погано. Тим більше, що це не просто програмка, яка платна, знаєте, чи цей, а якої взагалі немає. <laughs> Ще не створили, тому це і поганенько. А тут я вибрала дату, тому що це можна, вибираєш, які хочеш дані, це, і я вибрала відносно зарплати. Щоб, так сказати, вже починати орієнтуватися, що до чого. Так що ось такі... Ой, це ні, це я ще не робила. Ось такі різні графічки. Такі, такі. Так що ось такі всі ці графіки, і я зараз буду вже з вами прощатися поволі. Біжу каву собі ще раз зроблю, або чайок якийсь, і продовжу це робити. Потім, може, ще щось почитаю і буду лягати. <gasps> Не так током вдарило. Неочікувано. Всіх обняла, поцілувала. Підпишіться на мій канал, ще раз нагадую. І до наступного влогу, до наступного відео буду більше знімати, буду більше для вас знімати контенту цікавого. Тим більше в мене дуже багато є ідей, які я собі оце недавно виписувала, що би з, з чим саме я б хотіла б з вами поділитися. І це в такому плані більше про моє життя, про те, що я читаю, або де взагалі беру інформацію якусь, як я навчаюся. І це доволі такі обширні теми, тому я над ними подумаю, буду створювати для вас з того, що я собі придумала. Але якщо ви хочете від мене якісь бачити обговорення на якусь тему, чи щоб я з чимось з вами поділилася, ви також пишіть в коментарях. І я порозглядаю ці теми і, мабуть, запишу про них також відео.
Добренько, біжу я, па-па! Всім хорошого вечора чи хорошого дня, якщо ви дивитеся зранку, чи смачного, якщо ви їсте. Па-па!
I let somebody, let somebody, let somebody go.